Всім привіт! Забрала в магазині Аврора своє замовлення з інтернет-магазину Аврора крапка ю а. Коробочка вже розпакована, тому що товар оплачую на касі і його перевіряють наявність замовлених мною товарів. Коробка дуже велика, важка. І зараз з вами побачимо, чому ж вона така велика і важка, що ж там в неї є. Перше, що я дістала із своєї великої коробки, це ось такий класний набір обробних дощечок. Комплект із трьох штук. Дуже класна ціна, триста сімдесят дев'ять гривень по знижці. До речі, цей товар позначений, що тільки продається на сайті Аврора крапка ю а. В магазині ви такий набір не знайдете. Коштував чотириста двадцять дев'ять гривень. Звертайте увагу на момент виходу відео, у куточок буде ціна на даний момент, тому що я замовляю товар і поки я оброблю відео, випущу його у світ, то ціна може змінитись. То сама актуальна ціна – це у куточку. Я озвучу, за скільки я замовила, а ви дивіться, скільки коштує товар, який ви хочете замовити. Давайте ж разом з вами побачимо цей набір. Замовила його на подарунок. У мами буде день народження. Я давно хотіла, щоб у нас дощечки всі були для окремої їжі своя. То ось буде такий гарний подаруночок. Дощечки на підставочці. Підставочка міцно тримається, майже не ковзається, тому що тут, мабуть, да, тут є такі прорезинові ніжки. У різних кольорах, у відтінках сірого. Це такий міцний пластик, гарно якісний пластик. Тут позначка для фруктів, вам погано видно, мабуть. Сіренька світла. Потім більш темніша. Це для м'яса, посередині ручка. І вже темніша рибка намальована, зображена. Ось такі гарні пластикові дощечки. Щоб сказати дуже важкі, то ні. Ось такий гарний класний набір. Наступне, що дістала з цієї коробки, це ось такий гель для прання. Універсальний. Дуже гарні відгуки я прочитала на цьому сайті про цей гель і вирішила спробувати. Був не по знижці, але якщо роблю вже замовлення, то вирішила його замовити. То, тим паче, що вона закінчується. І я люблю, щоб у мене був запас. сто вісімдесят дев'ять гривень на момент замовлення. чотири літри.
Гель універсальний. Написано, що безфосфатний, чому я дуже рада. Тоді ще замовила ось такий гель для прання. Гарна була знижка. Вказано, що цей гель тільки продається на сайті Аврора крапка ю а, є позначка. І, до речі, він з новим запахом, ще ніколи такі не купувала, це гірська свіжість. З лавандою мені подобається, є звичайний цей гель для прання. А ось цей перший раз купую. Об'єм п'ять літрів. На момент замовлення коштував сто дев'яносто дев'ять гривень, а повна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. За такий великий об'єм дуже гарна ціна на цей гель. Тим паче, що цю фірму я знаю, мені подобається цей гель. Ну, а буде новий запах. Зверніть, будь ласка, увагу, що дуже гарно все пакують. Нічого не протікає, все окремо запаковане, тобто можете замовляти навіть продукти, все дотримано, щоб ніяка хімія нікуди не попала. Так, тоді Женька попросила мені замовити ось таке мило, квіточка. Зараз з вами його і випробуємо. Із запахом кавуна, триста грамів, ось така пандочка. На момент замовлення коштував п'ятдесят п'ять гривень. Знижка невеличка, чотири гривні, тобто п'ятдесят дев'ять коштував. Ну і, до речі, такі я бачила, що продається в магазині. Ну, думаю, якщо ж роблю замовлення, значить замовлю те, що вона хоче. Чому я часто роблю замовлення? Тому що я мама в декреті, і мені не дуже зручно ходити по магазинах, щоб не гаяти час. Вільний час я сиділа на диванчику, прогортую собі товари певні і роблю замовлення. Коли є в мене вільний час, приходжу в Аврору, там приходить смс, що у вас уже товар доставлений. Доставка, до речі, безкоштовна. Приходжу, оплачую, забираю і йду додому. Тобто економлю свій час. Хто ще ніколи не замовляв, переходьте за посиланням, яке я додаю завжди під відео, і можете замовляти собі товари, які вам сподобались, чи такі, як я замовляю. Так, розпакувала. Ось так гарно виглядає. Воно рідке, бачите, і буде у вигляді пінки. Давайте з вами спробуємо. Ух ти, не натискається, мабуть, щось треба прокрутити. А, тут є ось такий фіксатор. Як же ж мені його зняти? Все, зняла цей фіксатор. І зараз спробуємо з вами. Спершу нічого не вийшло. О, з другого разу майже вийшла квіточка у вигляді такої пінки. Ось тут ще, ну, іншою рукою.
О, дивіться, як гарно виглядає квіточка. Ой, а аромат з'їв би. Дуже приємний аромат, класно пахне. Я думаю, що Женька моя оцінить. Тоді замовила ось таку посипочку на пасочки срібним кольором, різні ці кульки розміром. дев'ять грамів, до речі, зараз на фірму Добрик, де взагалі на прикраси посипочки для свята Пасхи, акція, знижки на певні товари. Повна ціна двадцять дві гривні, а зараз, якщо хочете купити чи замовити, дев'ятнадцять. Ну, звертайте увагу у куточок, скільки ціна певного із товару на момент виходу відео. Тоді ще замовила ось такий телефончик Алінці. Бачите, можна або жовтим кольором, або рожевим. І позначено, яким самим кольором мені прийшла а, ця іграшка. Це музичний телефон, написано від дванадцяти місяців. І цей телефончик із такою ось прорезиновою верхушечкою, що діткам можна брати в рота, коли ріжуться зубки, буде їм приємно. Гризунець такий, він м'якенький. Клас. А, тут є кнопочка вмикати чи вимикати сам музичний цей телефончик. А, тут дві батарейки я вже поставила для того, щоб перевірити. Ну, щоб сказати, мені сподобався цей телефончик, я не скажу. Коштує дев'яносто дев'ять гривень без знижки. Чому мені не дуже подобається? Тому що зображено кнопочки з різними зображеннями. Ананасик, фотоапарат, якийсь оленьоничок, автомобіль. Що я й думала, коли дитина буде натискувати на певний із кнопочку, буде лунати певний звук. Наприклад, вертоліт, там рибка може буде щось буркати, чи автомобіль пікати, так? То ні. Ви зараз почуєте, які звуки при натисненні. Наприклад, натискую я автомобіль, цифру п'ять. І лунає звук. Наприклад, натискую я на колискову. Лунає знову ж звук, але інший. Натискую я на фотоапарат, наприклад, і знову просто лунає звук. Тут три режими музики. Ну, це чудово, але не зовсім. Ось так і вимикається. А чому не зовсім? Тому що я кажу, що я думала, буде певний звук, який зображений на малюнку. Там дитина буде плакати чи сміятись, а фотоапарат буде щолкати, як коли при натисненні фотоапарату, чи вертоліт буде звук, як вертоліт. Всього цього нема, лише грає, лунає музика. Ну, ось у цьому є свій подвох. Хто хотів замовити такий телефончик і думав, що буде ось такі звуки, як зображені, то ні, ви вже почули, що просто лунає музика.
І останнє, що я дістаю, це ось знову я замовила таку м'яку іграшку гусь. Другий раз я його замовляю. Перший раз Женька хотіла таку іграшку м'яку, а зараз я замовила, тому що на подарунок. Коли замовляла Женьки, це, мабуть, був місяць назад, то коштувала вона триста дев'яносто дев'ять гривень. А зараз цей гусь коштує сто дев'яносто дев'ять. Вона така велика, що навіть не поміщається. Вже економія і тим паче дуже гарний подарунок. Тому, якщо хтось хоче таку м'яку іграшку, як ви бачите, вона велика, на ній дуже зручно спати, вона без запаху, гарно все прошито, мені вона подобається. Також можете замовляти, переходити в посилання під відео і шукайте в різних рубриках те, що вам потрібно. Дуже зручно робити замовлення, є класні акції, знижки, тому обирайте і замовляйте. Якщо комусь щось було незрозуміло, пишіть мені у коментарі, я залюбки вам відповім. І, до речі, це все замовлення мені обійшлось на тисячу сто тридцять дев'ять гривень. Дуже задоволена своїм замовленням. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!